Один з найважчих поранених за весь час війни на Сході одужує. Нагадаємо, 3 тижні тому до лікарні Мечникова надійшов боєць з осколковими пораненнями голови та серця. Медикам вдалося його врятувати, і зараз стан бійця називають стабільним. Але один з осколків і досі знаходиться у задній стінці лівого шлуночка. Тож, аби дізнатися, наскільки цей випадок операбельний, до Дніпра запросили одного з кращих кардіохірургів України.
Такие ранения мы не оперируем. Мы стараемся их доверять самым лучшим специалистам, которые сегодня есть в институте Амосова. Василий Васильевич сегодня после консультации сделал вывод, что нам его необходимо везти в Киев для проведения дальнейших исследований и в последующем проведения операции.
Вже найближчого понеділка солдата літаком транспортують до Київського інституту серцево-судинної хірургії імені Амосова. А тамтешні фахівці спробують довести процес порятунку бійця до логічного завершення.
Буде операція виконуватися на відкритому серці, тобто з зупинкою серця буде виконана ця операція. Ми достанемо цей осколок, тому що він знаходиться дуже близько до коронарних артерій. Якщо він затроне коронарну артерію, може виникнути інфаркт, тобто є ризик загрозі життя.